Всім привіт! Вітаю на каналі. Гарного настрою, здоров'я, мирного неба. Зараз це найважливіше. Дякую, що завітали. Дякую за підписку, коментарі, вподобайки, побажання, які ви пишете мені під відео. Дуже приємно читати. І нехай це добро, що ви робите для мене, для вас вернеться вдвічі більше. Пам'ятайте, ви найкращі. Я вас всіх поважаю, ціню. І, знаєте, без вас не було би мого каналу. Отак. Всім велика подяка. Хочу вам сказати новину таку гарну. Вчора ввечері в нас нарешті пішов дощик, ми його дочекалися. Ішов він цілу ніч, ну такий не сильно крупний, але помірний. Це дуже добре, тому що буде якась огородина, будуть зернові. Це дуже важливо зараз. А вранці вже погода трішки змінилася. Вітряно, дуже, друзі, вітряно. Такий вітер. Я зараз знаходжусь ось у центрі. Приїхала до магазину. За погодних умов вимкнули світло в селі. Ну, вітер дуже великий, такий потужний. При можливості може і в старих будинках зірвати дах. А що вже говорити про провода? Напевно, десь пошкодились. Але я думаю, все це тимчасове явище, все виправлять наші енергетики, справлялися і не з таким. Все буде добре, все ми подолаємо. Буду я їхати додому. В магазині, друзі, я придбала рис. Сьогодні буду варити плов, також ще сир, ну не домашній, а колхозний. І молочко. Сьогодні в мене буде твердий сир. Приїду, буду готувати. Ви не перемикайтеся. Хлопці мене вже вдома чекають, дзвонять, ти де, ти де. Вже. Ну що ж, приступаю я до приготування домашнього твердого сиру і поділюся з вами рецептом. Цей сир у нас в родині обожнюють всі. Готую його доволі, доволі частенько, коли є можливість, бо добрий натуральний сир в магазині коштує недешево, від 300 гривень і вище. І то є деякі сумніви його натуральності, ну, можна сказати, вміст молока там є. А сирний продукт ми не купуємо, не любимо і не споживаємо.
А що ще хочу сказати? Дорогий сир я беру тільки на свята, там для нарізки декілька видів по 200-300 грамів. А на кожен день готую свій сир <laughs> з продуктів, які я знаю, які я кладу. І мені подобається він. А ще більше подобається тим, що ми можемо відрізати добрий шматок і їсти скільки ми захочемо. Використовувати його можна також і для піци, і в різні страви. І, як на мене, він виходить мені дешевше. Ну, сьогодні порахуємо собівартість, скільки в нас буде вихід. Буде цікаво. І так, дівчатка, рецепт домашнього сиру. Нам потрібно 2 кг молока, 2 кг сиру, це не жирний в мене, 100 г масла, 2 яйця, 2 чайні ложки соди, 2 чайні ложки солі. На першому етапі приготування нам потрібна каструля. В каструлю ми висипаємо сир. І тепер заливаємо молоком. Ой. Все підпалюємо газ і доводимо до кипіння. В процесі нагрівання в нас зверху виділилась сироватка. Молоко стало таким жовтеньким. Це значить, що нам вже більше не потрібно гріти сир. Тепер наша задача відділити сироватку від сиру, зцідити. Для цього я беру марлю, вона в мене складена в два слої, і буду сюди переливати.
Ось так. Трохи прилип сир. Тепер беремо легенько, складаємо марлю. І бажано десь прив'язати, щоб відділилася рідина. Так. Зараз оце ложкою, щоб прилипло. Так, ну все, це можна замочити. Для того, друзі, щоб нам переплавити сир, нам потрібна парова баня. Я ось положила каструльку, водичку і зараз будемо там плавити сир. Можна вже його і поставити. Тепер до всієї цієї суміші нам потрібно внести яйця.
Масло. Можна його порізати на менші кусочки. Зараз. Так. 2 ложки солі чайних. Я чуть-чуть більше поставлю, бо ми любимо соляніше. І 2 ложечки соди. І тепер головне його вимішувати і вимішувати. Це такий не бистрий етап. Довгенько будемо плавити його. Коли додавалася сода, сир, як це сказати на українській, забула слово, збільшується в 2 рази. Він робиться таким, ось бачите, пишним. І все. Тепер треба плавити його і мішати постійно. Ось він в мене готовий. Я його довго плавила, бо я люблю такий, щоб він був довгенько. Можна і менше його плавити. Це вже ви дивитеся по собі. Ось так. Все, тепер головна задача бистренько його переложити до лотка. У мене ось судочок, покрила його харчовою плівкою, тому що дуже швидко застигає. Так.
2 години сир трохи охолов. Звичайно, ще не зовсім, йому потрібний час, хоча б до завтрашнього дня, тоді він добре затвердне, але вже його різати можна. Зараз вийму, вам покажу. Ось такий гарний кусочок вийшов. Ну, вже такий тверденький. Поставлю я його на ваги, хочу ж дізнатися, який вихід у мене вийшов. Так, 0. 1 кілограм 28 грамів. Ну, в принципі, нормально. Дивіться, я взяла 2 кілограма сиру на 100 гривень, 2 літра молока на 40 гривень, це 140 гривень, пачка масла 80 гривень, ну наполовину ще 40, 180 гривень. І яйця я не рахую, ну якщо їх там порахувати, зараз яйця по 30 гривень, ну ще 6 гривень, 186 гривень. Ну, солі, <laughs> сіль, верніше, і соду рахувати не буду, 186 гривень кілограму такого сиру домашнього. В магазині за 180 це буде сирний продукт. І то не знаю, зараз є по 180 чи немає. Розріжу, покажу вам. І спробую. Ось такий. Красиво. Ось дивіться, яка краса вийшла. Ще й дирочки получились. Так, це ми положимо ще до холодильника. Так, зараз спробуємо. Так, як я казала, шматок.
Класний. Рекомендую, друзі, готуйте. Це смачно виходить. Звичайно, займає час і треба потрудитися, але смак того вартий. Моя родина буде задоволена. Чи дощ, чи вітер, а моя живність вірно мене чекає. Вечірнє годування ніхто не відміняв. Стою тепер, друзі, любуюся, як їдять мої ягнята. Обожнюю їх, вони в мене як антистрес і попит не потрібний. Це ж не просто ягнята, це моя душа. Тут вкладена любов, недоспані ночі. А вони підросли, ще такі нахабні стали, кричать і кричать, все їм щось не хватає, все вони хочуть їсти і їсти. Не нажерливі зовсім. Кинула їм зерно, сіно, також і птиці кинула. Всім приділила увагу. Ще потрібно набрати дров і розтопити котел, і все буде добре. Сьогодні відпочиваємо. День закінчився в селі. Згадала зараз коментар. Недавно мені жінка під одним відео написала: Христинко, вам не вистачає ще свинки, <laughs> потрібно завести. А я собі задумалась, та я б завела, друзі, а в мене немає її де тримати. Що ж, у мене нема теплого сараю. Бачите, все у нас зроблено тут із шифера, це тимчасово. Сподіваємося, що колись ми построїмо теплий з каменя сарай. І якщо будемо живі, здорові, буде канал, то ви побачите в мене ще й тут і свиней. Не знаю, правда, як чоловік відреагує, але я хочу свиней. А знаєте чому? Дивилася я блогера, є Надія, і вона займається вирощуванням свиней, там і розсада, ну дуже гарний канал. Багато чого від неї вчуся, дуже неї цікаво. І що хочу сказати, в неї свині живуть, навіть люди інколи так не живуть, як у неї свинки. Такі доглянуті, просто панькані такі. І вона недавно заколола і робила різні смаколики, а там і салтисон, і колбаси, і паштет. І все таке апетитне. Я дивилася відео, слина тече, друзі, ой. Та й чого б і мені не завести свинку, щоб зробити собі такі делікатеси. Сало ми також дуже любимо. Тому свинка потрібна, а нема де тримати. Ось така історія. Куди ви вже вийшли, га? Ну, погуляйте ще, вже всі заходять в сарайчики, качечки прийшли. Болото у нас тут дуже в дворику. Ну, нічого, висохне, все буде добре. Потрібний навес.
Сподіваємося, що зробимо його колись. А я вчора, друзі, наче чуяла, що піде дощик. І сіла в мене гуска, я її переносила в інше місце, а вона все одно приходила сюди. Ось тут під бочкою сиділа, і все їй тут подобається. В другому місці не хоче. Я зробила ось таку <laughs> загорожку, халабутку. Чоловік, думаю, прийде, буде кричати, що це ти нагородила, що це ти зробила. Але я спасла гусочку і її яєчок. Дай Боже, будуть у мене гусенятка. І все буде добре. Потім розберемо цю халабутку. Дивіться ось. За мною ходять. Отак. Прохолодно в нас стало. Та нічого, все одно йде до літа. Буде тепло. Це один день, а потім вже буде. Нам все щось не подобається. То жарко, то холодно. Все, йдіть, все. Ну що ж, друзі, дякую, що завітали, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. До наступного відео. До побачення.